Я військовий, з першого дня війни я мобілізований, начальник зв'язку артилерійського підрозділу. У мене в підрозділі було 26 старлінків. Відповідно, всі вони зберігались в картонних ящиках. Після перших двох-трьох розгортань цей ящик стає вже просто мотлохом. А як ще піде там дощ, десь його вкинуть в окопі не туди, куди треба. Ну, сумно. Перше, що стало, це зберігання Старлінку. В чому його можна зберігати? Почали шукати, де можна купити якийсь ящик, переміряли. Нема таких ящиків. Наприклад, оця кришка не дуже глибока була, і він вузький. Трошки менший, там на 2 см менший, але вже ножка не влазить. От. Ну, і він більш побутовий, там він тоньше, сам пластик тоньше. А тут іменно він в'язкий, навіть по ньому видно от на краї. І можна такі пластики побачити, вони отакі, поліетилен спеціальний, він не крошиться, да, він не хрупкий. Ну, кувалдою ми били реально. Ну, кувалдою, ну, нічого не проходили, обдивлялись в Епіцентрі кучу ящиків, потім кучу там спеціальних ящиків дивилися за кордоном, той же Пелікан дивилися. Ну, по-перше, є Пелікан, він навіть більший, ніж цей ящик, але він з ножками, з ручками, він типа як чемодан. Для апаратури, для відеоапаратури використовується. По-перше, він коштує там близько $600. Це раз. По-друге, він ну, хлипкіший. І ці колесика, які, ну, вони не потрібні. Нанук робить для армії США робить кейси. От. Але в них вони або дуже довгі, це для зброї, там, для цих гвинтівок, там, снайперок. От. Ну, вони витягнутіші такі. От саме от такого типу розміру в них нема, в них є трохи коротший, і він більш такий масивніший і важкий. Вони не розраховували, що буде Starlink, що будуть дрони, бо це там, ну, там умовно там, 10 років назад почали їх зробити ці кейси такі. Ну, але все одно вони є, ну, вони є там якихось своїх типу розмірів, да, і вони використовуються в армії США, вони використовуються. У нас що? У нас є снарядні ящики, от що зберігається. Це снарядні ящики, ящики з-під зброї. Ну, от зброю роздають, зброя в людей, автомати. От, лишаються ящики дерев'яні, ну, мабуть, бачили, які вони. От. Ну, відповідно, туди Завантажується всяке різне майно, але ж потім, коли зброя здається, то це майно все одно десь треба або в коробки там якісь картонні, або щось шукають. Ну, коротше, немає, ну, взагалі немає культури зберігання цінного майна. Ну, от я був на навчаннях, нас відводили на переозброєння. Приїхав там офіцер, привіз нам прошиті радіостанції для цього навчання. Ну, вони роздають всім підрозділам, бо там частина нашого підрозділу було, частина там ще інших було підрозділів. Переносить картонний ящик і там 26 Моторол. Моторола коштує 1200 доларів, так, на всякий випадок. І це картонний ящик. Тобто він приніс 26 тисяч доларів умовно, просто от в такому картонному ящику. Я кажу, що у вас, ну, немає нічого? Ну, так, просто в ящику, да. А що таке? Ну, кажу, дивно. А дощ такий, ми там в цьому лісі, це все розгорнулося там. Думаю, блін, странно, що немає, і ніхто не придумав, ну, якихось кейсів. Я просто, ну, до війни займався виробництвом. Ну, я підприємець, мені зразу в мене включається щось десь, що якщо чогось немає, то от він так от укладається, як в оригінальному ящику картонному, так і тут. Все вміщується дуже зручно. От. Відповідно, для оператора артилерії Starlink, монітор сюди кріпиться, приставка з кропивою, клавіатура, мишка. Все це сюди вміщається, закривається і переноситься. І оператор може працювати умовно з окопу, зручно він на великому моніторі бачить і стріми, які йому кидають, і бачить кропиву, і тут же Starlink, і все воно вміщується в одному місці, в одному кейсі. Ну, дуже зручно. Крім того, можна сюди і ноутбук вкласти, достатньо місця, і там радіостанцію сюди можна положити. От, навіть там особисту аптечку сюди вмістить. Ну, тобто місця достатньо багато в ньому. От. Якщо використовувати кейс для оператора дронів, це буде умовно два кейси. В одному буде зберігатися Starlink з усіма, в другому буде зберігатися безперебійник, дрон. Ну, вони просто один на одного стануть, і їх тут багато. Два Мавіка сюди, третіх з усіма цими додатковими батареями вміститься точно. Просто два кейса, які кладуться в машину там легкову, дві людини їде, два розвідника. От, і для двох людей два кейси дуже зручно. От, вони надійні, їх не бояться вони вологи, не бояться води, якщо щось там прилетить від вибухової там хвилі, якийсь камінець впаде, бо сам Starlink, ну, це побутовий пристрій, він не для війни сконструйований.
Изначально в нього дуже багато таких ніжних, ну, сама антена, вона ніжна, тобто будь-який осколочок, він навіть він якщо уткнеться, то тут фазірована антенна решітка, і вона з маленьких-маленьких таких ячейок состоїть. І коли попадає осколочок, то він, ну, втикається, все вже, треба міняти плату. Повністю плата розміром з антенну. От. Якщо навіть якийсь осколок прилетить в ящик, то він застрягне просто. Багато дуже осколків, вони просто застрягають. Бо тут товщина, ну, досить товстий, тут 7 мм товщина його. Ми спеціально зробили його таким товстим. Але він є ноу-хау, яке злегшує вагу, тобто за рахунок, ну, самої конструкції, ну, всередині. Мені сказав технолог не розказувати про ноу-хау, ну, є таке <laughs> ноу-хау, яке зменшує вагу. Всі оці елементи, вони досить прості, бо з розрахунку того, що болото, ну, війна – це болото. Болото, пилюка, в побутових оцих всяких різних кейсів, які мені в руки попадали, воно досить швидко виходить з ладу або забивається, його треба промивати, там, прочищати, і, ну, все таке воно, ну, таке воно хлипке. Тут все досить надійне, воно просте, штирки ці винімаються, їх винімати не треба, тобто промиваються, ну, ламатися нема чому. Конструкція досить проста, але надійна. Самі оці місця для кріплення ручок, вони теж передбачені, ну, міцні, тобто, щоб вони витримували велику нагрузку. От. Ну, от я сьогодні ніс, я зважив, став все, що приніс тут, то 25 кілограм, ну, я один ніс, 25 кілограм важкувато. Ну так, можна транспортувати, тобто перенести там звідкись там з склада в машину перенести. От, ну, я ніс майже кілометр, цей ящик, то так важкувато було, 25 кілограм. Але на заводі ми випробували його, ну і ще випробуємо на камеру, то 60 кілограм дві людини, 60 кілограм бере і нормально, ручки такі теж надійні. От. Ну, ми думали робити їх якимись там ну, спеціальним, ну, там прорезинені, але, ну, все воно впливає на ціну, тому ми його вирішили зробити так, щоб він був доступний, щоб він був не, ну, не оверпрайс. От. Ну, ручки теж ми сконструювали, вони такі з ячейками, для того, щоб була і об'єм, і щоб вона була досить легка, бо, ну, ящик сам важить, до речі, 7,5 кг.
От, розміри його 605 мм на 405 мм на 300 мм. Отакі розміри. Має елементи для штабелювання. Теж важливо, бо не всі ящики побутові мають такі елементи. Ну, бо в побутовому ящику, ну, в людини один цей ящик є, їй не треба штабелювати їх. У військовий ящик він передбачає, що їх багато, і вони десь будуть грузитися в машину. І, відповідно, якщо ставить один на один, щоб вони не совувались, не цей. От. Додаткові елементи для жорсткості, щоб можна було поставити його. От, можна так було поставити, там, наприклад, сісти сюди можна оператору, можна і так сісти, можна і так сісти. От знизу теж ці елементи є, вони для штабелювання знизу і зверху, і вони один на один вставляються, і вони не ковзаються. От. Є також отакий елемент для вставки, він такий з пазіком. І сюди можна вставляти або картонну якусь табличку, або там металеву, ну, і з написами, з підписами. От, є місця для додаткового, ну, або замок сюди можна повісити, або для пломбування. От, теж передбачено такі елементи. Крім того, кейс ми можемо виготовляти в будь-якому кольорі. Якщо комусь потрібно буде партію зробити якогось іншого кольору, це можливо. Можемо робити брендування, ну, тобто для волонтерських організацій можемо наносити або там тисненням, або лазерним гравіруванням. От, крім того, ми плануємо кожен кейс при випуску робити з серійним номером своїм. Тобто кожен кейс буде мати свій номер, партія, ну, він буде номерний, цей кейс, буде наноситися гравірування. Він задумався як кейс для складної електроніки, для старлінків, для радіостанцій, для ноутбуків, для планшетів. Але пізніше, коли ми почали поглиблюватися в процес конструювання кейсу, ми зрозуміли, що цей кейс треба робити мультифункційним. Персональний кейс для офіцера, в ідеалі солдата також. Ні в солдата, ні в офіцера, крім баула, ніяких засобів для перенесення немає. Ну, в баулі зберігаються особисті речі, там форма, аптечка, можливо. В баул не покладеш ноутбук, бо він, ну, хрупкий, може щось впасти, і в баулі воно погнеться. Дуже багато електроніки, навіть у солдат багато електроніки особистої. Тому це персональний кейс офіцера і солдата. Також це медик, медикаменти, медичні інструменти. Дуже багато в медика також буду розказувати, Медики зрозуміють, чим їм буде корисний, бо багато. Він водозахисний, міцний, от, ампули, ну, все воно крихке, бутилочки, воно все. Тому має бути кейс. У нас ми плануємо його оснащувати, модифікувати спеціальними елементами. Він має ячеїсту структуру і можна кубиками вибрати собі там під дрон, виложити, ну, персоналізувати окремо. Це один елемент. Другий елемент, я його не взяв, от буде сюди такий з елементами, ну, кому не хто в кого буде експлуатуватися без монітора. Другий елемент буде кріпитися сюди. Можливо, робити спеціальні розподільчі такі на секції для зберігання радіостанцій, там, ну, якихось, скажімо, можливо, на дві секції, на чотири, на шість. Ну, це буде вже, будуть замовляти замовники і будуть казати, нам треба його персоналізувати під таке-то, там, дають розміри, от, і ми замовляємо додаткові вкладиші, додаткові елементи. Він передбачає модифікацію для різних типів використання. Він буде коштувати в роздріб 4 тисячі гривень, в опті він буде коштувати 3,5 тисячі гривень. Тобто це кейс от такий, як зараз є, з тими елементами, в кольорі олива, буде велика партія, там, ну, там, наприклад, там 200 штук, ми можемо інший колір вибрати. Транспортування зброї, дуже багато зараз нестандартної зброї, які використовують там в спецпідрозділах. В них і зброя, і елементи, коліматори, там, приціли, всякі навіси, патрони також досить недешеві. Ну, тобто для них також буде зручно. Для штабних робітників це теж, бо дуже багато документації, дуже багато різних пристроїв там, для ведення секретних переговорів, для організації зв'язку. От, ну, я сам зв'язківець в артилерійському дивізіоні. Відповідно, мої колеги мені вже там накидали варіанти використання, <laughs> що можна сюди зробити, що можна поставити, які елементи. Тобто вузол зв'язку секретний можна переносний зробити. Бистро отам в тій посадочці зробити пункт зв'язку. Відповідно, і не треба, щоб там машина зв'язку світилася. Зручно дуже, все сюди вклали. Той же Starlink, ті самі роутери, ноутбук, закрили, пішли там в ту посадочку, в окопчик, замаскувалися, все воно дуже гарно працює. Для штабних робітників, для зберігання секретної літератури, я казав, карт, потребує дуже акуратного зберігання, бо, ну, секретні документи Секретні документи. Дуже зручно, бо якщо розгортається там штаб якийсь, це дуже багато ящиків, просто різнокаліберних, там, дерев'яних, картонних коробок. Ну, просто подивитися на це все, сісти і плакати. Буде, наприклад, у штаба, там, я не знаю, штаба там, дивізіона, штаба бригади, ну, умовно, там, штаб дивізіоні там, 200 кейсів. Їх бистренько, швиденько зібрали, у кожного там по 5, там, по 10 кейсів, вони все згорнули, тут вставочка, воно написано що, можливо, там штрих-код зробити і зчитування. Ну, це на перспективу ми думали, як можна, щоб зручно було, щоб там не писати. Коли розгружають там, умовно, 200 ящиків розгрузили. Ну, в кожен заглядувати, от зараз заглядують, ну, там, розгрузили там 200 ящиків там, різних снарядних, там, різнокаліберних, і там вся документація штаба, умовно. І ходять, заглядують в ті ящики, а що тут? Ой, блін, ні, не моє. Пішли, подивилися в інший, не моє. Тут все акуратненько складеться, все підписано, нічого не поб'ється, достали, перенесли. Потреба в таких ящиків, ну, ми рахували, це сотні тисяч. На зараз в Україні близько 85 тисяч старлінків. Вартість старлінка одного там близько $500, там плюс-мінус, в залежності від того, де. Але цінність його не в ціні, він забезпечує зв'язком війська. Без зв'язку не працює, армія не працює, не стріляє гармата, не йде в атаку піхота, дрон не літає, не стрімить. Не скажу, що головне, але, мабуть, на другому місці це зв'язок. В підрозділі там в моєму було, не знаю, близько 50 радіостанцій. Ну, одна радіостанція коштує там близько $1000. От, ну, це 50 тисяч доларів. От, ну, але також цінність, ну, на війні все дороге, якби, це зрозуміло, але треба його зберігати, щоб вона не намокла, ця радіостанція, щоб вона там її не впустили, в болото не вкинули, ну, щоб все було ціле. От, тому два ящика там, вартістю по $100, от, вони забезпечать зберігання там, <laughs> умовно там, 30 тисяч доларів. Прилади нічного бачення, там, один там, тепловізор коштує там, 8-10 тисяч доларів. От, відповідно, теж в підрозділі їх там два десятка. Ну, два десятка – це 20 на 8 тисяч доларів, 160 тисяч доларів. От один ящик і 160 тисяч доларів. Виробничі потужності не обмежені, бо все робиться в Україні. Ну, в день може вироблятися близько 100-150 ящиків. Це в одну зміну. Можна працювати в дві зміни. Ну, буде замовлення, відповідно, там будуть дві зміни працювати. Ну, немає проблем. Тобто потужне обладнання, яке воно дуже дороге, і форма, яка розроблялась, до речі, тільки дві країни змогли зробити таку форму, прес-форму для Кейса, вона досить дорога, це близько 100 тисяч доларів коштує прес-форма. От, її виготовляли там близько 9 місяців, от, бо там високоточне фрезерування, плюс там зборка цього. Ну, вона це складний технологічний продукт, от, важить там близько 10 тонн. І це тільки прес-форма. Сам станок, ну, теж, я не знаю, він дуже дорогий, не знаю, там мільйон чи 2 доларів він коштує. Ну, є, він випускає інші там прилади, ставиться нова форма, він випускає ящик в тих об'ємах, які там потрібні. Буде постійний сайт, розробляємо, зараз є, так скажемо, одна сторіночка, де можна почитати інформацію, є контактна форма, де можна зробити передзамовлення. От, перша партія планується на початок травня. Ми спеціально зробили мінімальну ціну з розумінням того, що ці кейси потрібні всім і вони повинні бути доступні. Я як підприємець, я тестував різні ціни на кейси і, в принципі, люди їх готові були брати і по 7 тисяч гривень, і по 7,5 тисяч гривень. Ми зважали на аналоги, які є у фірм Нанук і Пелікан, ну, схожих розмірів. Той, що влазить Starlink, то він близько 600 доларів коштує. Зважили на те, що в нас війна і потрібно дешевий, надійний ящик, тому ми витримали ціну прийнятну для всіх. Зараз ми так попередньо переговорили з власницею магазину зброї в Вінниці. Да, от, вона зацікавлена, я думаю, що в неї також вона зацікавлена в продажу. В Києві, можливо, зробимо якусь точку, поки не готовий сказати. Ми орієнтуємося все-таки на великі, великі потужності. Через інтернет будемо продавати, тобто є сайт, є форма, замовили новою поштою. От, ну, оцей кейс ми відправляли, там 145 гривень коштувало відправити цей кейс. Яке я підведу резюме? Я буду вдячний за будь-які контакти з волонтерськими організаціями, які займаються постачанням обладнання в Збройні Сили України, за військові контакти, які допоможуть зробити презентацію або в Міністерстві оборони, або в підрозділах, яким є потреби. Вже зараз є підрозділи, які звертаються. Ну, це мій підрозділ, якому я служив. Є зацікавленість, виписали кількість. Тобто всіх посприяти тому, щоб така продукція зайшла в Збройні Сили України, от, і забезпечила нам перемогу. Телефон, адреса, там під відео. Так що звертайтеся.